Сьогодні про те, що людина може зберігати заповіді і все виконувати, любити Бога, любити ближнього, добре молитися, бути благодійником. Але цього всього буває недостатньо. Людина так жила, так робила, так молилась. І Христос полюбив її. А полюбивши, сказав: одного тобі не вистачає. Роздай все добро твоє і йди за мною. Це схоже на те, як люди йдуть в ченці. Людина приймає чернечий постриг, вона все віддає, вона всього позбувається, вона зрікається власної волі і йде виконувати волю Божу і тільки так, і більше нічого. Це нагадує те, що відбувається з нами, коли ми зустрічаємось з дуже великими втратами і втрачаємо щось найсуттєвіше, найістотне, і залишаємося на самоті, без нічого начебто, нічого не маючи. І покладаючись тільки на волю Божу.
Це нагадує те, що буває, коли люди йдуть в останній путь і на подвиг. Колись мученики так і йшли на свої подвиги. Хіба вони могли щось взяти з собою? Треба було роздати все, бо ти вже ніколи і нічого не будеш мати. Ти все роздаєш, всього позбуваєшся, і далі хай звершується воля Божа. Такими ми постаємо перед лицем смерті. Хіба можна з собою щось взяти на той бік? Ти приходиш в життя і тримаєш кулачки, начебто хочеш взяти і триматись, і тримати все те, що візьмеш. Ти відходиш від життя з розкритими долонями. Я нічого не взяв. Мені нічого не треба. Я твій, Господи. Християнин завжди повинен бути готовий до самозречення і до зречення, і жертовності. І насправді християнин повинен бути готовий до смерті. Бо кожен день ти повинен жити, начебто в тебе ще нескінченний шлях, але так, з такою напруженістю, начебто це останній день. І перед лицем всього того, що стоїть перед тобою, перед лицем Божим, ти можеш відкинути все і забути все, розпрощатись з усім. Я твій, Господи, і нехай буде воля Твоя.
І коли цілі народи витримують найбільші і найстрашніші свої випробування, які ставлять їх на межу життя і смерті, можливо, навіть цілого народу. Серед того народу і має з'явитися людина, люди, які добре знають, я повинен віддати все і прийняти волю Божу, шукати Бога, правду Його, світло Його, свободу Його і здійснювати Його волю. А чи буде при цьому для мене життя? Можливо, ні. Я був знайомий з людьми, які згадували світову війну і казали, що в день, коли вона почалася, вони розуміли, що не вернуться з тої війни. Тому роздавали все і йшли виконувати волю Божу, щоб захистити світло, добро, правду. Поки не з'явиться таке серед нас, ми не знаємо, які в нас надії і чого нам чекати. Коли з'являється певність і надія, і впевнений спокій, все буде правильно, все буде волею Божою здійснено. І ми здобудемо і світло, і свободу.
Ми добре знаємо, як важко дається те, про що йдеться. І тому можемо тільки молитись: Господи, благослови, допоможи, зміцни мою волю, дай мені волю до самозречення і жертовності в міру того, на що я здатен в цілому. Але дай мені можливість долучитися до здійснення Твоєї волі. Амінь.